Нове занепокоєння на українському полі бою – новітні ракети Північної Кореї, пише американське видання The New York Times. Автор пише, незважаючи на те, що багато північнокорейських артилерійських снарядів виявилися поганими, деякі, здається, були виготовлені десятиліттями тому. Однак вони дають росіянам можливість стріляти в українські сили та розподіляють їх ресурси і запаси, які скорочуються. Європейські країни пообіцяли Україні величезне поповнення запасів, але наразі, здається, вдалося підібрати лише близько трьохсот тисяч артилерійських снарядів, зазначає автор. Але найбільше занепокоєння викликають саме ракети. В інтерв'ю ряд чиновників сказали, що вони побоюються, що росіяни сподіваються використати північнокорейські ракети, щоб подолати західну протиповітряну оборону. Хоча наразі кількість переданих ракет невелика, ймовірно, це п'ятдесят. Офіційні особи США та Європи вважають, що їх може бути згодом набагато більше.
Коли війна наближається до своєї другої річниці, росіяни починають розгортати північнокорейську зброю, погіршуючи проблеми України, поки вона все ще чекає на новий протиповітряний захист від Сполучених Штатів. Коли Росія звернулася до Кім Чен Ина, президента Північної Кореї, щоб той допоміг їй у війні з Україною, вона прийшла з великим списком покупок, який включав мільйон артилерійських снарядів, щоб стріляти по українських військах, які в окопах на півдні та сході. А також десятки найновіших щойно випробуваних ракет Північної Кореї. Тепер ця зброя починає з'являтися у Російської Федерації, що викликає глибоке занепокоєння офіційних осіб США та Європи, які кажуть, що побоюються, що боєприпаси Північної Кореї можуть виявитися важливими на полі бою у момент надзвичайної вразливості України.
Війна в Україні. Дайте нам зброю, ми зробимо справу. Заклик правої руки Зеленського, пише французьке видання «Ле Фігаро». Уряд та Генеральний штаб України працюють над новою версією законопроєкту про мобілізацію, яку скоро подадуть до Верховної Ради, сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак у інтерв'ю для «Ле Фігаро». Він зазначив, що також розробляється реалістична військова стратегія в умовах війни Росії проти України.
Лінія фронту війни в Україні кишить щурами та мишами, які, як повідомляється, поширюють хворобу, яка викликає у солдатів блювоту та кровотечу з очей, підриваючи боєздатність і відтворюючи жахливі умови, які переживали війська під час окопної війни в час Першої світової війни. Українська військовослужбовиця із позивним Кіра згадала, як минулої осені її батальйон охопила мишача епідемія, коли той воював на півдні Запорізької області. Уявіть, що ви лягаєте спати, а ніч починається з того, що миша заповзає у ваші штани чи светр, або жує кінчики ваших пальців, або кусає вашу руку. Ти спиш дві-три години, залежно від того, як тобі пощастить, сказала Кіра сі ен ен. За її оцінками, у її бліндажі було чотири солдати і близько тисячі мишей. Це не миші відвідували нас, ми були їхніми гостями.
Генерал у відставці пояснює захоплюючий розвиток війни Росії проти України. Це ефір Сі Ен Ен. Генерал-лейтенант у відставці Марк Гертліні пояснює, як Україна змогла вразити російські цілі, як от нафтовий термінал у Фінській затоці, незважаючи на паузу фінансування з боку США. Давайте почуємо уривок.
General Hertling, great to see you as always. What, what do you make of this development?
Що ви думаєте про цей розвиток подій і куди це рухатиметься далі?
Uh, very interesting. I, where, where does it go from here?
Well, Jim, a lot of people are saying that it's turned into a stalemate again, and I don't believe that personally.
Багато людей каже, що це знову зайшло в глухий кут. Я особисто в це не вірю. Обидві сторони мають проблеми.
Both sides are having challenges.
Українська сторона має проблеми з боєприпасами, постачанням і матеріально-технічним забезпеченням.
Uh, the Ukrainian side are having challenges with ammunition and resupply and logistics.
Російська сторона має проблеми із залученням своїх солдат до бою.
The Russian side is having challenges with getting their soldiers to fight. Both sides have learned a lot of lessons over the last two years.
Обидві сторони засвоїли багато уроків за останні два роки.
Uh, they're trying to apply them.
І їх намагаються застосувати.
Uh, what's interesting about where we are right now is Russia is getting a lot of equipment from North Korea and Iran and using it on the battlefield, both uh, artillery shells and drones.
Що цікаво, то це те, де ми зараз знаходимося. Чи отримує Росія багато техніки від Північної Кореї та Ірану, використовуючи її на полі бою як артилерійські снаряди, так і безпілотники? З іншого боку, Україна все ще отримує обладнання, але вони мають паузу від Сполучених Штатів Америки та інших західних джерел щодо цього етапу кампанії.
Ukraine, on the other hand, is still getting equipment, but they have that pause from the U S and, and other Western sources uh, at this phase of the campaign. So they can't keep up their moment, momentum.
Це дає імпульс для обстрілів, і те, що ми бачимо, це справді бій повітряної оборони в зимовий час.
At the same time, though, they're still conducting strikes. And what we're seeing
Зеленський вітає підтримку діаспори, пропонує подвійне громадянство, пише американське видання Сі Ен Бі Сі. Автор пише, це здавалося б символічним жестом у День Соборності України учора, який відзначають річницю об'єднання Східної та Західної України у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Була заява Зеленського, що вносить до парламенту законопроєкт, який дозволить подвійне громадянство. Цитата: «Я вношу до Верховної Ради ключовий законопроєкт, який дозволить ухвалити комплексні законодавчі зміни та запропонувати множинне громадянство», зазначив Зеленський. Цитата. «І це дозволить усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з усього світу мати наше громадянство. Звичайно, окрім громадян Російської Федерації, тобто країни-агресора».
Президент Володимир Зеленський у понеділок подякував українцям за кордоном за підтримку під час вторгнення Росії та запропонував змінити Конституцію, щоб дозволити подвійне громадянство. Конституція України не дає громадянам України права на подвійне громадянство, тому мільйони людей українського походження, які проживають за кордоном, не можуть мати українські паспорти.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ. Як завжди, все найкраще, найзмістовніше, те, що знаю, ви б хотіли знати, збираю для вас у рубрику «Інформаційний фронт».